Як говорять свійські тварини? Привіт, малята! Сьогодні дізнаємось, як говорять різні тваринки. Коровка каже му. Корівки мукають, коли кличуть малят або хочуть їсти. Курочка каже ко-ко-ко-ко. Курочки можуть розмовляти між собою різними звуками. Свинка каже хро-хро-хро. Свинки люблять розмовляти один з одним у хліві. Собачка каже гав-гав-гав. Песики гавкають, коли щось охороняють або хочуть погратися. Киця каже мяу, мяу, мяу. Котики муркотять, коли їм добре та затишно. Коник ірже, ій-го-го. Коні можуть дуже голосно кричати. Це їхній спосіб вітатися. Овечка каже бе. Овечки завжди тримаються разом, їм веселіше в гурті. Півник кукурікає кукуріку. Вони люблять кукурікати зранку та будити своїх господарів. Качечка каже кря-кря-кря, кря-кря-кря. Качечки люблять плавати в озері. Молодці, дітки! Тепер ви знаєте, як говорять свійські тварини. Дякую вам, малята, за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Па-па!